Взяти до рук зброю та захищати кордони України зголосилися 30 мешканців Перечинщини. Підтримати їх до районного будинку культури прийшли близько сотні місцевих жителів. Добровольці вже пройшли медкомісію і тепер чекають дзвінка із військкомату.
Ми всі готові захищати батьківщину, тому що то є наша земля. Ми нікого сюди не допустимо. Якщо у когось є думки такі, що до нас не дійде, вони дуже помиляються. Я багато спілкувався із своїми одногодками, з молодшими, з тими, що підлягають призиву. Всі на 90% готові. Но людей дуже турбує, що буде з їхніми сім'ями, що буде з їхніми батьками, з дітьми, тому що є такі хлопці, які мають троє дітей, і вони всі підлягають мобілізації.
Новостворена Перечинська громадська організація «Честь і справедливість» пообіцяла взяти опіку над сім'ями добровольців у разі, якщо тих мобілізують до Збройних сил. Для цього створили благодійний фонд Святої Марії Магдалини, куди збиратимуть пожертви. Ці кошти спрямують на допомогу родичам військовослужбовців.
Будуть зробитися допомога якась, якщо будуть звернення якісь там, чи по відношенню до того, що в них щось там, чи з владою не в порядку, чи якісь особисті справи, чи якісь потрібна буде допомога, то ми будемо допомагати, чим будемо могти. Це може бути і фінансова допомога, і може якась друга допомога. Це буде залежати від того, з якими зверненнями вони будуть звертатися до нашої громадської організації.
Підтримати добровольців до Перечина приїхали активісти Ужгородського Євромайдану та Автомайдану і представники народної самооборони. Вони закликали людей не залишатися осторонь подій, а брати активну участь у житті держави. За приклад ставили перечинців, які вирішили піти до армії. Добровольців благословили священики і виголосили молитву, аби перемога була на боці України.